Заметілі додали роботи вінницьким рятувальникам. В селі Махаринці врятували зі снігового полону карету швидкої. Витягли з заметів щонайменше тридцять машин на дорозі з сполученням Погребище-Турбів. Відбуксовували одразу три машини поблизу Рожнятівки. До робіт залучалося двадцять два рятувальника та шість одиниць спецтехніки.
Водіям рекомендуємо укомплектувати власний автотранспортний засіб сніговою лопатою, тросом та забезпечити достатню кількість паливомастильних матеріалів. При собі мати термос з гарячим чаєм та заряджений мобільний телефон, також теплі речі, ковдру для можливості зігрітися у разі виникнення надзвичайної події та утворення снігового затору.
Визволяли з заметів, що між населеними пунктами і поліцейські. Ще до приїзду спецтехніки діставали автівки зі снігового полону.
Негода в Україні не вщухає. Через шквальний вітер та обледеніння ліній електропередач без світла залишились понад тисячу населених пунктів. Є знеструмлення в Запорізькій, Херсонській, Чернігівській, Чернівецькій областях. Найбільше відключень в південних регіонах – Одещині, Миколаївщині, а також на Кіровоградщині, Дніпропетровщині. Там аварійники працюють цілодобово, залучають і техніку з інших областей.
Врятували сорокасемирічного містянина, який провалився під лід на ставку. На надувному човні рятувальники дістались до потопельника та витягли його. Причину, чому вирішив спробувати кригу на міцність, чоловік не назвав.
Бійці Де Ес Ен Ес за допомогою надувного рятувального човна, рятувальної мотузки та рятувального кола підняли людину з крижаної пастки та доправили на берег. До прибуття працівників екстреної медичної допомоги рятувальники надали першу домедичну допомогу людині, обігріли її.
Надзвичайники закликають людей не виходити на кригу та дотримуватись правил безпеки у зимовий період.
Гатять з усіх видів зброї. Херсонщина під щільними обстрілами ворога. Окупанти атакували житлові квартали обласного центра та передмістя.
Ситуація залишається напруженою, незважаючи на те, що погодні умови суттєво завадили ворогу активізуватися, це очевидно, і розуміємо, що відсутність дронової атаки. Тим не менше, артилерійські обстріли ворог продовжує і вночі знов нагадував про себе і херсонцям, і мешканцям Антонівки. Але, на щастя, обійшлось без постраждалих серед мирного населення.
Вночі під артилерійським обстрілом був і Нікопольський район. Там пошкоджено п'ять багатоповерхівок і два авто. На Хмельниччині завершили ліквідацію наслідків ракетного удару. Кількість загиблих через вчорашню російську атаку зросла. Загиблих троє, двоє травмованих. Зросла кількість поранених і на Дніпропетровщині до тридцяти трьох, з них п'ятеро дітей. Одна людина загинула.
Понад дві доби тривали пошуково-рятувальні роботи в Покровську та селі Рівне Мирноградської громади на Донеччині. Є врятований з-під завалів. Знайшли тіла трьох загиблих, серед них дитину.
На перший погляд і не скажеш, що пращури цієї породи – давньоіталійські бойові собаки-гладіатори. Кана Корсо слухняно виконує команди кінолога-початківця Марка. Елім і Юта зараз терапевти. Допомагають дітям, які переїхали з окупованих українських міст до Вінниці. Вони, як і інші, намагаються забути про жахіття війни.
Любов, а саме найбільше це радість.
Аліна разом з братом приїхала з Лисичанська. Дівчина каже, пара чотирилапих велетнів допомагає забути про пекло, яке вони пережили півтора роки тому.
Відчуваєш якийсь навіть захист, азарт, тобі настільки комфортно з собаками.
Щирість в їхніх очах та бажання виконувати команди повернуло дівчинці довіру до людей. Саме над цим працює команда кінологічного центру на Вінницьких хуторах.
Ідея виникла від початку війни, коли в Вінницю почали приїжджати люди з прифронтових міст. І коли діти, особливо коли приїжджали, в них був такий стан психологічний, доволі пригнічений, доволі такий наляканий, можна сказати.
І вже півроку діти приходять в клуб, аби позайматись як з собаками тренерів, так і зі своїми песиками.
Суслик! Да, браво! Вот это собака.
Даша з Бахмуту прийшла разом з чотирилапою улюбленицею. Її породу знають усі українці завдяки легендарному патрону.
Джек Рассел Тер'єр, звати Аймі. Їй два з половиною роки. Вона завжди була з нами, ось коли там, наприклад, ходили в укриття. Коли люди уїжджають кудись, то вона не може сама залишатись.
Заняття з собаками знімає тривожність та заспокоює.
Під час з собакою він дає таке розвантаження. Ти виходиш, забуваєш про все. Так прям гарно на душі стає.
Чаклун на передову. Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом відправила нашим захисникам розвідувальний комплекс.
На північно-східний напрямок для допомоги нашим військовим, щоб вони мали можливість проводити розвідувальні дії і таким чином зберегти життя наших захисників.
Ваш внесок є дуже важливим, тому що Скільки б їх держава не виробляла, все одно це, це мало, тому що ми кожний день стикаємося в бойових діях з тим, що є і певні втрати, є, і її потрібно постійно поновлювати.
Місто планує наступну відправку наприкінці місяця.
З першого січня маємо в е, оголошених тендерах сто сорок один і три мільйона гривень. І очікуємо, що ці тендера от буквально за десять-дванадцять днів будуть вже акцептовані. Це і еф пі ві-комплекси, це еф пі ві-дрони, це і тепловізори, е, власне, про що ми сьогодні розмовляли, це і е, мавіки.
Оптичні пристрої на передову. З Вінниці на східний напрямок передали п'ять тепловізорів українського виробництва. Сучасні прилади допомагають нашим військовим відстежувати ворога за будь-яких умов.
Можна сказати, що в п'ятій годині до шостої ранку потрібно наблюдати за ворогом. Без допомоги додаткового спорядження це зробити нереально.
Загалом від Вінниці допомогу отримали двадцять п'ять військових частин.
Вписані в історію, зруйновані війною. У Вінниці відкрилась виставка про Маріуполь. На ній визначні пам'ятки міста та те, що від них лишилося після бомбардувань Росією.
Світлини, збережені завдяки нашому фотохудожнику Євгену Сосновському, переносять нас у світ до і після вторгнення російської агресії в наше місто. І тут люди можуть побачити, як місто зруйновано, вони можуть побачити наш біль. І, незважаючи на це, ми всі віримо в деокупацію Маріуполя, в наше повернення.
Поліна Гуркіна переїхала до Вінниці наприкінці серпня двадцять другого року. Тепер рідне місто може побачити лише на фотографіях.
Для мене ця виставка – це як нагадування усім іншим нашим українцям про те, що ми обов'язково повернемося в наше рідне українське місто Маріуполь, що ми продовжимо відбудовувати його, зробимо ще краще.
У рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація» експозиція подорожує різними містами України. Вінниця стала дев'ятою.
Загалом їх тридцять дві, тридцять два полотна різних розмірів з різними пам'ятками Маріуполя, щоб донести всьому світу, показати, що Росія вчинила ось з Маріуполь, з українськими містами.
Побачити виставку у холі міськради можна до двадцятого січня.